Доброго дня, ви на каналі Project K. Мене звуть Катрін, і сьогодні хочу вам показати свою колекцію. Зараз моя колекція нараховує близько трьохсот екземплярів, але частина з моєї колекції зараз знаходиться в квартирі моєї мами. Тож давайте розпочнемо наш огляд. Першою лялькою була Клодін Вульф Fright Camera Action. Вона була подарунком на день народження у дві тисячі тринадцятому році. Клодін – мій улюблений персонаж Монстер Хай, бо я просто обожнюю вовкулак. Звісно, трохи прим'ялося волосся, бо колекція зберігається у валізі, але згодом я все виправлю. Обирала її довго серед інших кло, бо дуже хотіла красивий мейк. Після Клодін другою в колекції з'явилася Венера Майкфлай Трап Гул Спіріт. Вона, як і Клодін, бюджетна, бо з аксів у коробці був тільки рупор. Всі акси, щоб не загубити, зберігаю окремо. Характерна дівчина, дуже подобається її обличчя. Вона у мене рівненька, що тільки додає плюс. Волосся шовковисте та довге, дуже приємне на дотик. Другим улюбленим персонажем стала Клавдія Вульф. Я просто не могла пройти повз її темного скінтону та милої усмішки. На жаль, волосся теж прим'ялося, але не критично. Полюбляю її курчаве волосся. Єдиним мінусом було те, що я довго боролася з ліпкістю волосся. Вона в мене фул, всі акси збереглися, а ще в неї дуже кумедне обличчя в окулярах. Нефера Буйорк була подарунком на Новий рік у дві тисячі чотирнадцятому році. Чомусь я вважала її кращою, ніж базову, поки не побачила її наживо, але про це згодом. У цій Нефері подобається усе, крім молдованих рук. Дуже шкода, що компанія не вигадала щось інше, але це жодного разу не робить її гіршою. Підкупила нагрудна прикраса, вона робить її вигляд більш дорожчим. Також полюбляю її взуття. До речі, заводські резинки до цього часу збереглися та ніколи не знімалися. Серена Вон Бу Freaky Fusion не у повній комплектації. Купувала її з рук, бо дуже сподобався персонаж. Згодом резинки, які тримали волосся, розпалися. Обов'язково буду робити заміну. Особливу увагу хочу звернути на її хвіст. Подобаються ланцюги, які приплітають його. Без них вся краса хвоста зникає, і він виглядає не дуже привабливо. Базова Спектра Вондергейст. Моя Спектра першого покоління. Брала її нюдом. Вона не до кінця фульна, бо одяг та аксесуари я купую окремо. Аутфіт брала від Спектри другого покоління, тому можна побачити, що сережки не зовсім чорні. Волосся в неї шовковисте та м'яке, дуже люблю його кольори. Довго шукала для неї її улюбленця та сумку. Хочу ще визначити прозорість взуття. Мені дуже подобається цей прийом.
Торелей Страйп із серії Freak du Chic – єдина лялька в моїй колекції. Є ще один ооак, але більш Тор не маю. Я розпочала збирати циркову серію у дві тисячі двадцять першому році влітку і за місяць купила всіх, крім Гуліопи. Хто зна, можливо, вона теж колись з'явиться в моїй колекції. Тора продавалася без парасольки та обруча, тож довгі пошуки цих аксів дали свій результат і тепер вона у мене full. Френкенштейн Picture Day. Десь чотири роки тому моя Френкі була ще не до кінця full. Тільки тиждень назад я придбала для неї пояс та куртку. Залишилося знайти сережки. Дуже полюбляю її мальовку. Вона така миловидна у цій серії. А ще я просто обожнюю її взуття. Спереду воно мені нагадує цукерки. Вандала Дублон з Haunted Student Spirits. Цю красуню я купувала нову у коробці, але з заводським браком. Ліве око було трохи змазане, але тоді я вже малювала ооак та самостійно виправила цей дефект. Дуже полюбляю її як ляльку та й сам образ пірата. Особливо подобається те, що в неї одна нога – це протез, але подивіться, як красиво все зроблено. Бетсі Кларо, Марісоль Коксі та Ісі Дауденсер. Мрія придбати Бетсі була у мене ще у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді мені подарували на день народження Ісі, але я ще хотіла до неї Бетсі. Змогла придбати її за дуже хороший цінник у минулому році. Ісі для мене важлива не тільки як один з улюблених персонажів, а й важлива ще як пам'ять. Я теж дуже довго її хотіла, дуже люблю її молд та мальовку, особливо незвичайну стопу у формі копит. Марісоль Коксі дуже кольорова дівчина у колекції. Полюбляю її вбрання та розмір ніг. Ну правда, вони велетенські, але разом з лялькою все одно гармонічно вписуються. Barbie Fairytopia Wonder Fairy. Вперше я побачила цю ляльку у журналі Барбі дві тисячі четвертого року. Тоді я ще була дитиною і мені дуже хотілося, щоб у мене вона була. Але у магазинах мого міста вона ну дуже дорого коштувала, тому батьки мені її так і не змогли придбати. Купила я її тільки у цьому році, і моя внутрішня дитина просто кричала від радощів, бо здійснилася її давня мрія. Топ з пластику, ноги з гуми, які досі згинаються. Механізм крил працює. На спині є кнопка, яка рухає крила. Джоель Річі та Белла Паркер з Rainbow High. Першою в колекції з'явилася Белла Паркер. Огляд на неї у мене досі в процесі, але не впевнена, що це вже актуально. Джоель Річі була другою з франшизи Rainbow High. Більш детальний огляд на неї можете подивитися на моєму каналі. Джоель з Вітіліго, що й підкупила мене придбати її, бо це додає їй краси та шарму. А ще дивно було те, що у Джоель шарнір голови дозволяє нахили в сторони, що у Белли, на жаль, немає. ооак Кейтрін від української майстрині. Посилання на її аккаунт буде в описі під відео. Неймовірна робота. Я дуже довго хотіла придбати ляльку у цього автора і нарешті змогла це зробити. Просто подивіться, яка робота, який художній розпис обличчя. Я її дуже люблю. Особливо гарно вона виходить на фото.
Вайдона Спайдер «Я люблю моду». Не зовсім full, але згодом я планую вирішити це питання. Не змогла оминути її стороною. Раніше я не помічала її краси, поки моя найліпша подруга не показала мені живі фото і все. Хочу, треба брати, не можу спати. Ось так вона з'явилася у мене. Теж брала з рук, але попередній власник дуже дбався про свою колекцію. Тому вона приїхала чудова, без дефектів. Дивно казати, але я арахнофоб. Але цей павук мене ніяк не лякає. Базова Кеті Нуар. Теж купувала нюдом. Волосся було трохи заплутане, але я змогла привести його у відповідний вигляд. Ну що тут скажеш, красуня. Знаєте, от полюбляю я ляльок із темним скінтоном, нічого не можу з собою зробити. Аутфіт та аксесуари я купувала окремо. На жаль, не всі змогла знайти, але пошуки тривають. Базова Вейперін Горгон. Теж не full, бо я її взагалі купувала під ооак на Пеннівайза. Побачила і зрозуміла, що не можу її перемалювати. Так волосся теж за рік у валізі дуже сильно прим'ялось, багато треба буде попрацювати. Також планую докупити згодом акси, щоб вона перетворилася у фульну мадам у моїй колекції. Боніта Феймор Freaky Fusion. Надзвичайна дівчина, підкупила її особливе тіло, довге волосся та миловидне лічико. Брала з рук за чотириста п'ятдесят гривень, що просто подарунок, враховуючи скільки зараз вона коштує. В колекції вона full, хочу ще показати ближче її кісті рук. Просто погляньте, яка краса. Взуття у неї не менш цікаве. От дивлюся на цих ляльок і розумію, що тоді над ляльками дійсно заморочувалися, а зараз все тільки для грошей, а якість, <laughs> та й так розберуть. Базова каста Фірс фулова, бо придбала її в коробці. Радію тому, що вона рівненька. Чому я її обрала? Я дуже полюбляю Хеллоуін, а вона у мене дуже тісно з ним зв'язана, особливо хто знає її історію. Тому, не думаючи, я її купила. Тепер кожного року ставлю її на передній план, коли прикрашаю будинок до свята. Базова Ель Іді. Сумна історія пов'язана з цією лялькою. Я мала покинути своє рідне місто і почати жити в іншому. Воно мені взагалі не подобалось, але на той час я вважала, що роблю все правильно. Коли я перевезла свою колекцію, у перший день я була дуже пригнічена, тому вирішила поїхати по магазинам. Там я знайшла її, вона була серед інших якось більш яскрава. Тому я її придбала. Саме вона створила мені хоч якийсь настрій того вечора. Legacy Day Raven Queen. З'явилася у моїй колекції випадково минулого літа. Батьки прогулювалися і знайшли її, принесли додому, а я вже потім привела її до нормального вигляду. Дуже полюбляю її корону. Просто погляньте на цю красу. Тепер буде ділити полицю з іншими сусідами. Мауседен Скінк серія Буйорк. Фульна лялька. Хвіст та корона лежать окремо з іншими аксами. Довго вагалася з приводу купівлі цієї малечі. Вона мені наче й подобалась, а наче я не розуміла її. Так я десь рік придивлялася до неї, поки не побачила огляд на Ютубі.
Ну а далі ви вже самі бачите, який вибір я зробила. Так подобається, так люблю цю манюню. Дві Джейн Булітл, базова та серії «Морок і цвітіння». Базову Джейн я купляла теж у колекціонера. Зачіска розпущена, бо якось не дуже вона мені подобалась. Волосся в неї довге та м'яке, фульна, є всі акси, навіть її улюбленець. Морок та цвітіння, як на мене, дуже відрізняється від базової. Вона наче інша. Не всі акси присутні, але їх можна знайти. Хоча це складнувато. Я би ще когось придбала з цієї серії, але цінник дуже кусається. Базова Нефера. Коли вперше до мене потрапила голова Нефери на перемальовку, тоді я зрозуміла, що вона теж повинна бути в моїй колекції. Купувала нюдом, а вже згодом підібрала всі акси та аутфіт. Єдине, що не вистачає, її скарабея, але це не дуже велика проблема, як на мене. Полюбляю кольори в її одежі, особливо гармонічне поєднання золотих прикрас з бірюзовими кольорами. Скара Screams Ghoulfear. Давно хотіла цього персонажа в колекцію. Підкупили її очі. Я взагалі полюбляю не зовсім типічних персонажів. Саме такою для мене є Скара. Можливо, колись я ще придбаю якусь, але поки що не знайшла ту саму, яка б сильно припала мені до душі. Принт на її сукні нагадує мені коронавірус, хоча це зовсім не він, а просто клякси зеленого кольору. Ще хочу показати її взуття. Ну подивіться, яка краса. Єдиний мінус на сьогоднішній день є те, що поки вона лежить у валізі, в неї дуже сильно липне голова із-за клею, який знаходиться всередині. Вирішила розділити відео на дві частини. Сподіваюся, вам буде цікаво побачити продовження. Вже скоро я покажу останню частину колекції. Дуже прошу вашої підтримки. Поставити лайк, підписатися та залишити коментар, щоб допомогти відео попасти в рекомендації. Всіх люблю, з вами ваша Катрін.